Вітаю, діти! Сьогодні на заняття з фізкультури нам потрібно взяти мотузку та м'яч. Положіть мотузку на підлогу та перестрибніть через неї на обох ногах. Прокотіть м'яч по підлозі. Пограйте у рухливу гру «Поїзд». Цю гру краще пограти з друзями, бо потрібно навчитися ходити один за одним у заданому напрямку. Дякую за увагу!